Привіт, друзі! Іноді буває таке відчуття в житті, коли ти зупиняєшся і думаєш, що я взагалі тут роблю? Ніби ти працюєш, все нормально, розвиваєшся, якісь там є кар'єрні вершини і досягнення, і ніби як стосунки, дружба, все нормально, а є відчуття, ніби чогось не вистачає в житті. Як ніби свої вже базові потреби ти закрив, а не вистачає якогось сенсу. І сьогодні я хочу щиро поговорити ось про те, чому це відчуття виникає, що з ним робити і які можливості нам воно несе. Для всіх, хто вперше на цьому каналі, мене звати Таня Жидкова, я менторка IT-копірайтерів і інших спеціалістів і допомагаю людям знаходити справу їхнього життя, самореалізовувати їхні таланти. Сама я побудувала кар'єру в IT-копірайтингу і вже більше 8 років копірайтингу. І насправді, чому я прийшла до менторства, це якраз через це от відчуття, про яке ми сьогодні говоримо в відео, що ніби як все є, і я вже закрила всі свої базові потреби, в мене є нормальна, класна робота, класні клієнти, я забезпечила собі життя і все ніби як розвивається, я прийшла туди, де я хотіла, але чомусь важко зранку просинатися, і чомусь від роботи вже найбільше задоволення тільки коли гроші на карточку приходять. Хоча, в принципі, писати я люблю, але чи дійсно я роблю щось корисне в своєму житті? От такі от думки виникали. І ось що я думаю про це. Як людина, яка через це пройшла, через це, яка взагалі не думала про цей стан. Собі йшла весело по життю, до своїх амбіцій, до своїх ідей, зі своєю творчістю. Потім прийшла до цього стану, потім варилася в цьому, і яка вийшла з цього стану. Зараз я щаслива повідомити, що у мене немає кризи сенсів. Тобто кожен день я прокидаюся, і я відчуваю, що у мене купа, купа важливих справ, які мені треба реалізувати. І важливо, щоб я це реалізувала, важливо, щоб це було реалізовано в цьому світі. Я прокидаюсь, і я це роблю. Тобто якісь важливі справи ліпляться моїми руками, і це дає мені дуже великий сенс. Ось що я думаю зараз про це. Чому ми потрапляємо в ось цю кризу сенсів? Чому здається, що ми проживаємо не своє життя, коли ми, це життя самі будували своїми руками, і це колись було нашою мрією? Як так? Дивіться, дуже багато хто з нас, саме ті, хто реально кудись прагнуть по життю, хто взагалі задається такими запитаннями, так, чи живу я своє життя і так далі. Багато хто з нас, коли формувався, то перебував в стані виживання.
Коли дуже багато стресу. По-перше, підлітковий вік – це дуже жорсткий стрес, ви самі знаєте, перші стосунки, друзі дуже важливі, як нас приймають в суспільстві, хто ми взагалі є в цьому світі, ми вперше дізнаємося, пізнаємо себе. І дуже багато ось цих якихось перших драм, травм, стресу, розбитого серця і так далі. Це дуже великий стрес. Потім ми вступаємо в університет, і дуже багато хто переїжджає в інше місто і з нуля будує там своє життя, зв'язки, будує взагалі, починає будувати кар'єру за рахунок навчання в університеті, там розуміє, що якщо він вилетить з університету, то назад дороги, скоріш за все, там в це місто, де вони переїхали, з меншого міста, наприклад, вже не буде. Тобто є якийсь дуже великий оцей тиск, що треба триматись, треба пробиватись, треба вижити, по суті, і багато адреналіну, багато цих емоцій, ми бачимо багато можливостей в світі, нам треба до них дотягнутися, ми бачимо багато крутих людей, ми хочемо бути як вони. Конкретно в моєму університеті ще був дуже великий стрес через конкуренцію між іншими студентами, там вже почалась конкуренція за стипендію, там таку систему ввели. І якщо ти злітаєш зі стипендії, то тобі треба піти на роботу, якщо там батьки не забезпечують тебе повністю, а якщо навіть забезпечують, то ти розумієш, що рано чи пізно це закриється, закінчиться, тобі треба буде якось себе реалізовувати. Тобто постійно, постійно, постійно треба крутитися. І коли ми ось так от крутимося, то, відповідно, у нас дуже багато енергії виділяється, і ця енергія, вона така дуже інтенсивна, вона саме заснована на стресі. Це не енергія розслаблення, що от я творець свого життя, прийшов і буду тут творити, що хочу. Можливо, воно так іноді такі моменти є, але в більшості це саме стрес, що якщо я зараз тут щось не натворю, то я просто не буду мати нічого в житті. І ми, звісно, творимо, ми робимо якісь дії, ми йдемо на свою першу роботу, там дуже великий стрес, ми вперше дізнаємося, як ці всі процеси працюють в дорослому світі, ми намагаємося не вилетіти з тієї першої роботи. Це все дуже великий стрес, і він у нас ось так от драйвить, драйвить, потім ми вже адаптувались на роботі, ми хочемо трошки більше заробляти, бо перші зарплати, то вони такі на межі виживання, а нам хочеться пізнати життя, купувати класні речі, подорожувати і загалом мати гарний рівень життя. Ми крутимось, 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 щоб більше зробити. І потім, коли ми вибудували свій цей побут, коли в нас вже є там нормальна зарплата, якої вистачає на достатньо класне життя в тому місті, де ми живемо, для умовного Луцька це одна зарплата, для Києва це зовсім інша зарплата, але от коли ми доходимо до того рівня, то ми вже не, наша голова вже не настільки зайнята, наша свідомість тим, щоб далі пробиватися, бо який сенс? І ось ці от гормони стресу, вони потрошки, потрошки падають. Ці гормони адреналін, кортизол, вони вже так потрошки падають, бо немає приводу їм виділятися. І тоді Ми думаємо, що далі? І ось тоді виникає от ця, коли базові потреби закриті, може виникнути ось це відчуття. Так, а що більше? В когось ця криза виникає в апатії, що нічого не хочеться робити, на роботі не хочеться працювати, не хочеться проявлятись. Бо ж раніше нам хотілося проявлятись, пробиватись, йти на ще одні курси і класно перформити на роботі, тому що ми йшли до цієї цілі, вищої зарплати умовно. Або там купити квартиру, чи там ще щось, в кожного різні цілі. А тепер, коли вже це не настільки для нас важливо, бо, може, й ми не купили квартиру, в мене немає квартири, наприклад, я не купила квартиру поки що, не знаю, <laughs> може і не куплю, хто знає. Ну, суть в тому, що це вже не є якоюсь моєю ціллю, через те, що в мене є зйомна квартира, прекрасна, в прекрасному районі, з класними умовами, я взагалі не думаю про те, що ось мені треба пробиватись в свою квартиру, для чого, якщо мені і тут добре. Ось, і коли ось в нас вже з'являється це відчуття «мені і тут добре», то з'являється і криза, неочікувано. Тому що ми як ніби прийшли до цього раю, до якого ми прагнули, і вже більший рай, він вже й чомусь нас не вставляє. Чому цей стан приходить, коли от всі ці вже потреби базові заповнені, закриті? Тому що ми є люди, і я щиро вірю, що дуже важливою потребою кожної людини є самореалізація. І коли ми працюємо, заробляємо гроші, це далеко не означає, що ми дійсно самореалізовуємося так, як прагне наша душа. Коли ми були дітьми, то кожен з нас мав якісь особливості. Ще коли ми не були вбудовані в цю суспільну систему, не були вбудовані в систему роботи, капіталізму, і загалом, навіть не про капіталізм, а саме суспільну систему, коли ми ще не розуміли, що для того, щоб вписатися в цю компанію, для того, щоб вписатися в цей клас в школі, щоб бути відмінником, потрібно робити ось те, ось те, ось те, або там, щоб не бути якимось відсталим, треба робити ось те, ось те, ось те. Щоб нас в сім'ї приймали і любили, треба бути ось таким, ось таким, а не от таким, от таким. Коли ми ще це до кінця не усвідомлювали, то у нас були в кожного свої особливості дитячої гри. І я вірю, що те, як ми граємось в дитинстві, які прояви цієї гри нам цікаві, які напрямки цих ігор цікаві, то в майбутньому, в ідеалі, ось ці от ігри мають трансформуватися в щось подібне в дорослому житті. Тобто ми продовжуємо гратися, але вже в дорослому світі. І якщо ми слідуємо дійсно покликам душі, то Тоді наші ігри будуть подібні. Я в це вірю. Це я бачу по собі і це я бачу по своїх менті. Хтось любить, от я завжди любила гратися в школу. Моя улюблена гра – це була школа. Я садила всіх своїх друзів, давала їм зошити, писала, створювала для них контрольні, перевіряла ці контрольні. Друзі не хотіли гратися, їм школи було достатньо і в школі. Вони казали: Таня, ну давай вже. У мене був друг такий, Денис, казав: Таню, ну давай вже підемо з м'ячиком пограємось в дворі, там в мене є баскетбольний м'ячик, ну давай пограємося. Я кажу: ну ні, ну давай ще одну контрольну. Співчуваю йому, звісно. <laughs> І так потім всі друзі вже не хотіли грати зі мною в ту школу, я садила своїх іграшок, писала для них контрольну завдання, сідала за кожну іграшку, писала контрольну, потім перевіряла кожну контрольну, написану мною ж, ставила оцінку, переписувала, виставляла ці оцінки в свій імітований журнал всіх іграшок, і всі іграшки були названі іменами моїх однокласників, бо мені було важко придумувати там інші імена. І ті однокласники, яких я не любила, вони отримували погані оцінки. Я спеціально писала їхню контрольну з помилками. А собі і своїм всім найкращим подружкам я писала контрольну ідеально і ставила найкращі оцінки. Просто уявіть собі, скільки це роботи я робила <laughs> за одну таку гру. І мій друг, який тащився від тих баскетбольного м'яча і гри в баскетбол, йому це здавалось якоюсь каторгою сидіти і писати ці контрольні ще й після школи, де він буквально там його заставляють писати ці контрольні. Для мене це було раєм. І так само в мене був друг дуже класний в дворі, Іванко. І він надзвичайно, мені б з ним було цікаво, ні з ким мені так не було цікаво грати в Барбі, там наряжати ці Барбі. Ми там навіть завжди гралися такими, що були паперові такі ляльки, що там вирізали їм там вбрання, ніби як паперові. Я навіть якось, ми макіяж гралися, я йому намалювала вії, він потім змивав туш і плакав, і його мама сварилась на мене, що я намалювала йому вії, і Іванко тепер плаче. І я відчувала себе дуже винуватою, але з ним було так цікаво в це гратися. І зараз я нещодавно, кілька там місяців тому знайшла його профіль в Інстаграмі, ми знову списалися, була просто в шоці. В нього весь Інстаграм в неймовірних луках, в нього надзвичайно талановите відчуття моди. Він просто в нього, ну, він такий естет, і це не такі, знаєте, там капсульні луки, як там стилісти люблять публікувати, що, типу, все таке дуже схоже. А в нього це дійсно, він там і з секонда, і якісь брендові речі, і це все так круто поєднує. І це в нього було ще з дитинства, я в цьому на 100% впевнена. І я впевнена, що в кожному було щось таке з дитинства, в чому буде така істинна самореалізація, де буде відчуття, що де точніше не буде відчуття, що для чого я це взагалі роблю, кому воно треба, на що я витрачаю своє життя. Чому я це знаю? Тому що зараз, коли я працюю зі своїми студентами на курсах і зі своїми менті в консультаціях, і я вже себе помістила в цю роль вчителя, це такі емоції. Розумієте, я можу бути на вершині світу в IT-компанії, я можу бути CEO, главна тут, я можу бути CMO, главна тут по маркетингу, я можу бути суперкрутою, статусною, багатою, але це не будуть ті емоції, які я відчуваю після спілкування з моїми студентами, коли я бачу, що їм там прояснюється якась тема, що вони починають вірити в себе, що вони йдуть і реалізовують ці знання, приходять і діляться результатами. Тобто це логічно не поясниш, чого мене так штирить від навчання. Є інші спеціалісти, експерти, там, маркетологи, там, директори, які теж займаються навчанням інших, але їх це не настільки вставляє, вони там роблять це там заради статусу або заради досвіду, і це зразу видно, коли людина не кайфує від навчання інших. Ну, ви всі можете згадати зі школи чи з університету якихось таких викладачів, які от дійсно були унікальні, вони були як якісь маги в цій аудиторії, заходять всі на них отак от дивляться, і вони стоять, розказують з такими цікавими історіями, того що це їхня справа душі. І от в таких людей, які настільки магнетичні в тому, що вони роблять, в них не виникає кризи сенсів. Якщо вона виникає, то вони знову повертаються до себе і згадують, для чого вони сюди взагалі приходили, що їм от дійсно найбільше лежить їхній душі. І я впевнена, що ось цього мого друга, коли він викладає ці луки, це не є, наскільки я знаю, його основною професією, але я впевнена, що якщо б це було його професією, то тут би теж не виникало б ніякої кризи сенсів, бо його вставляє щось в цій діяльності. Я навіть не можу сказати, може це естетика, може це що завгодно. В нього 100% буде якесь своє відчуття, як в мене є своє відчуття. І іншій людині з іншої сфери важко буде це зрозуміти. Як знайти, там, якщо ви не пам'ятаєте, що було особливого в тих іграх, які ви грали в дитинстві, або є багато людей, які взагалі погано пам'ятають дитинство, то я вірю, що для того, щоб знайти ось цю от свою справу, з якої не буде кризи сенсів, потрібно прислухатися, помічати ці моменти, коли з нічого у вас сльози на очах. От ви просльозились. Дивитесь, як там, не знаю, дідусь з внучкою грається, просльозились. Дивитесь, як бабусі сидять і хіхікають, просльозились. Дивитесь на білборд, такий гарний, яскравий, Така крута там якась фраза написана, і воно вас надихає, і ви просльозились. Дивитесь на собачку на вулиці бездомно, просльозились. Тобто в кожного буде щось таке. І це буде ваш пазлик до того, що є дійсно вашою справою, справою серця, справою життя, справою душі. Це можна в фільмах. Є фільми дуже різні. І ти можеш дивитися якийсь бойовик від Марвела, а там якийсь момент, де там хтось сиротою залишився. І всі собі дивляться це як елемент сюжету. А вас це так просльозило, що ви аж сидите і не можете. І у вас сльози на очах, і ніхто цього не розуміє, і ви це ще нікому, звісно, не показуєте, бо якось незручно, тут такий самий звичайний момент, а ви просльозились. Або ходите по картинній галереї, і там купа різних сюжетів, десь там про війну, десь про любов, десь сюжет про природу неймовірну. І якась з цих картин всіх вас викличе оце сльози. В мене це було, я помітила, там дуже була крута картинна галерея в Парижі, і стільки всього різного, ну ви знаєте, ці галереї європейські, там стільки <laughs> всього, що просто виходиш, в тебе голова отака після цих картинних галерей. А я ходила, дивилася, і тільки одна картина в мене викликала те, що я просльозилась. Це картина там, де десь в 17 столітті було намальовано, як жінка народила дитинку і тримає її отак от на руках, і там ніби все в таких дивних, таких трошки таких мрачних тонах, ну, як ви знаєте, середньовіччя, там часто таке, і там ще священник якийсь, але ця дитинка, вона як якесь сяйво. І я просто дивлюся на це, і в мене сльози на очах, і це мені підказує, що я хочу бути мамою, що це те, що є близьке моїй душі, що для мене взагалі тема дітей, тема дитячого життя нового, яке приходить в світ, це для мене дуже така емоційна тема. Я хочу бути мамою, і загалом мене надихає все, що пов'язано з дітьми. І от це був той момент, який підказав мені, що це щось пов'язано так з ну, не з те, щоб справою душі, так, народити, це не скажеш, що справа душі, але це є та частинка мого шляху життєвого, який моя душа хоче пройти. І якщо раптом ви не пам'ятаєте, як ви гралися в дитинстві, то ось це може бути вашою підказкою. Звісно, якщо ви відчуваєте, що от ви побудували кар'єру, і у вас вже все побудовано в всьому житті навколо нашої роботи, часто так буває, і ми не можемо отак от в один день були копірайтером, стали фешн-дизайнером. Не можемо це так поміняти, але це не означає, що треба дійсно змінювати. Ви можете просто подумати, що ви можете внести в своє життя, щоб там кожен день, кожен день, це може бути дуже важко, кожен тиждень робити хоча б щось, що от пов'язує вас з дійсно шляхом вашої душі, з тим, що викликає у вас Цей стан прослізитися з тим, що викликає у вас спогади про дитячі ігри, що відповідає цим іграм. У мене у свій час, коли я ще працювала копірайтером, то в мене було дуже багато роботи, і full-time робота, і я контент-лідом ще тоді працювала, це взагалі дуже багато велике навантаження. І в мене не було такого часу і можливості взяти і вести статус вчителем з нічого. І та й якоїсь впевненості насправді тоді не було, тому що а чи зможу я бути вчителем, я ніколи не була вчителем і так далі. І а хто взагалі піде до мене вчитися, такі думки були. І що я зробила? Але я пам'ятала, що для мене дуже важливо ось це от навчання, і для мене важливо допомагати людям. Ну, в принципі, я вже тоді думала про цю самореалізацію, і саме, тобто мені цікава саме вся психологія, що пов'язана навколо цієї самореалізації, кар'єри, роботи, все, що пов'язано з проявленням себе, своїх талантів, реалізацією і забезпеченням життя цим. Тобто там психологія про стосунки, дружбу, це все, ну, непогано, але це не те, чим горить моя душа. Ось, і <laughs> просто от в мене з дружбою і стосунками ніколи немає ніяких проблем. Якось це для мене якось все дуже так прісно, <laughs> я не знаю. А от самореалізація, от там я можу говорити і читати, і все робити. І що я зробила? Ну, в мене ще не було ні менті жодного, ні студентів. Я зробила імейл-розсилку, яку назвала «Пробити стелю». І там я ніби як сама читала матеріали про самореалізацію, про кар'єру, психологію. І ніби через цю розсилку навчала людей, моїх підписників. Їх було спочатку дуже мало, там 20, 30, 50 підписників. Я навчала цих людей таким чином, через імейл-розсилку, бо це була безпечна ось ця от можливість мені самовиразитися в цьому напрямку. Подумайте, можливо, у вас є якась така мінімальна річ, яку ви можете вже реалізувати і вже піти в цьому напрямку і зрозуміти, чи це взагалі ваше, чи не ваше. От я коли писала цю розсилку, я так кайфувала, я зрозуміла, що це точно моє. І потім я вже знайшла своїх менті, вони до мене прийшли перших, потім я вже зробила свої курси, і воно все так пішло-поїхало. Того така от моя може бути вам порада, якщо ви в такій ситуації. І я хочу вам ще сказати таку річ, що коли ми в кризі сенсів, то дуже важко повірити, що може бути по-інакшому. І я дуже хочу вам сказати, що так може бути по-інакшому, може бути з задоволенням від роботи, яку ти робиш, з відчуттям сенсу, з відчуттям того, що ти дійсно щось несеш хороше в світ і дуже важливе. Не просто якусь там мілочок, а саме щось дуже важливе, що має бути в цьому світі.
І тоді з'являється дуже сильна віра в те, що робиш, і тоді з'являється і віра в себе. Ну, не купляють мій курс, ну нічого, я буду ще пробувати, того, що я знаю, що в цьому світі важливо, щоб була така підтримка в студентів, яку саме я можу надати, бо я розумію, що от мої риси характеру і те, що мене це так цікавить, це дає людям те, що тут має існувати, той формат курсів, який от має бути, не байдуже навчання навичок якихось, а саме оця от підтримка в самореалізації. Я вірю в це, і тому я вірю в себе. І тому мені легко просинатися, мені легко помилятись, мені легко робити рілси, мені легко робити, що хочеш, через те, що ну це така дрібниця, ну рілс не залетів. Та пофіг, що не залетів. Мені головне ще більше зробити рілсів, щоб люди ще більше знали, що можливо ось такий от формат навчання, де турбується про твою самореалізацію в цілому, де працює з твоєю психологією, щоб ти дійсно кайфував від того, що ти робиш, а не просто там був крутим спеціалістом, гвинтиком у системі. Тому так, я хочу вам передати ось цю віру. Якщо у вас поки що немає віри в те, що ви робите, віри в те, що ви можете робити, я хочу вам передати віру, що ви повірили, що ви можете повірити в щось, <laughs> щоб ви повірили, що ви можете знайти цей напрямок, щоб ви повірили, що це може вас заряджати енергією щодня, щоб не було кризи сенсів. Звісно, я не кажу, що в мене ніколи не буде кризи сенсів. Хто знає, через рік, через два, через півроку, завтра, може я проснусь і подумаю, ну все, скучно мені навчати людей, не надихають мене ці люди, які от саморозвиваються <laughs> і реалізовують всі свої таланти, і будують життя прекрасне <laughs> за рахунок цього. Ну, раптом таке станеться. І що тоді? І я тоді буду шукати наступне, тому що я вже пережила ось оцей кайф від того, що сьогодні я знаю, що я роблю щось важливе в світі, я несу щось важливе в світ, я пам'ятатиму це відчуття, і я буду шукати його знов і знов. Це того, що це, ну, це є тоді якесь відчуття, що ти живеш таке життя, як воно має бути. Не якесь таке, знаєте, браковане життя, як ніби якесь таке пустувате, а як наповнене. От оце те відчуття, яке, якщо раптом у мене буде знову криза сенсів, я знову буду його шукати, бо в мене буде вже знання, вже не просто віра, а знання, що таке життя реально буває. Надіюсь, це відео вас надихнуло і дало вам якісь відповіді на ваші запитання внутрішні, глибинні. Якщо у вас це відео викликало якісь почуття, я буду дуже вдячна, якщо ви ним поділитеся в коментарях. Буде дуже цікаво почитати ваші історії. Дякую за перегляд. Па-па!